Привіт! У цьому відео я покажу, як готую дуже смачний та корисний паштет з квашеного огірка та квасолі. У рецепті немає точних пропорцій. Якщо хочете одержати більш рідку масу, беріть більше огірків. Якщо хочете отримати більш густий та менш гострий паштет, покладіть більше квасолі. Я взяла чотири середні бочкові огірки без оцту та великий зубок часнику, двісті двадцять п'ять грамів вареної квасолі, третину чайної ложки гірчиці, чорний мелений перець та солодку підкопчену паприку. Порізала огірки на шматочки та додала квасолю. Натерла на дрібну тертушку великий зубок часнику. Для більшої гостроти додала гірчиці. Підсипала трішки спецій. Підсолила. Ось такий паштет для бутербродів у нас вийшов. Цей паштет чи то соус також відмінно смакує з печеною картоплею замість кетчупу або майонезу. Смачного!